Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні хочу приготувати смачненькі, швиденькі такі рулетики, лавашики. Ось я посмажила лаваш, складала одразу в миску. Це, що в мене з кришкою, під кришкою, отак воно в мене виглядало. Коли отак гарно під кришкою стоїть, бачите, воно таке запотіває. Є волога, і наші лаваші не потрібно змочувати додатково водою. Ставимо просто в це, і бачите, воно зминається і ось так чудово це. Для начинки на лаваш нам потрібно, я тут вже натерла морквинка невеличка, одне яйце, пучок петрушки, пучок зеленого часничку або ж таки часничок і один плавлений сирочок. Давайте це будемо швиденько усе нарізати, натирати і відправляти, закручувати в лаваш. Сюди візьму насамперед, дотру яйце. Бачите, від моркви в мене тертка. Отак. Чух-чух-чух. Зараз ми потремо. І жовточок, і все-все разом. І так виходить, що з нічого виходить якась закусочка, якась смакота. Такі рулетики колись ми дуже часто робили. Робили навіть їх і на млинцях з цього. Скажіть, то я скажу. Яєчні млинці. Також дуже класно виходить. Це у мене сьогодні буде в лаваші. А, і ще сюди треба буде нам пекінська капуста. Так. Тепер беремо так само, натираємо сирочок. У мене був з смаком грибів. Смачний. І бачите, так як він не з камери, а свіжий, сьогодні з АТБ, то й хорошо натирається, бо у минулому рецепті, не пам'ятаю, що то я знімала, то там в мене він трошки, трошки негарно поводився, скажімо так. Так, потерли сир. Поки я це все натираю, розумію, що мала миска буде. Тому зараз з цієї миски забираю лаваш і буду у великій мисці робити.
Так. Пересипаю сюди начинку. Отак. Все-все вигортаємо до останньої капельки і крихти. І не кажіть мені, що чому руками, тому що готуємо для себе, для своїх рідних, близьких. Щоб було смачно. Руки передають тепло, турботу і все решта. Змию руки. Тепер нарізаємо петрушку. Так, як найдрібніше. Петрушка нарізана, далі беремося за часничок. Немає молодого, спокійно можна використовувати старий часник, натирати на тертушці або через прес пускати. Це все дуже-дуже добре. Дорізали. Повертаємо нашу миску, відправляємо чесночок і петрушечку. І далі підсолили, підперчили. Я буду використовувати, так як в мене сир з грибною приправою, ось таку грибну приправу. Використовуйте будь-яку, можна просто сіль. Що це, погано щось відкрите, чи що воно? Коротше, отак. Гарно, ой, гарно підсолили. Даю сюди одну чайну ложечку яблучного оцету. Бачите, такий звичайний яблучний. Отак. Оцету. Перчика. Скажу, чим... Ой, впало. Чим гостріша намазка, тим вона смачніша. Отак, трошки перчику. Багато не буду, бо не знаю, як решта буде їсти. І це все діло заправляємо майонезом. <coughs> Ой, <coughs> вибачаюся. Люблю я цей перець. Так, мабуть, 2 ложки додам майонезу. У мене майонез домашній. Як приготувати майонез, є у мене рецепт на каналі. Так що заходьте, шукайте і обов'язково знайдете. Дивіться. Є пісний майонез на огірковому розсолі, є майонезний соус, є на варених яйцях. <clears throat> Є самий звичайний, який получиться у кожного стопроцентно. І взагалі є дуже-дуже багато цікавих рецептів. Так, дивіться. Зробили ми таку намазку. Тепер беремо лаваш. Беремо лаваш, намащуємо нашою намазкою, щедро так мазюкаємо. Тепер, як я казала, треба нам ще листя пекінської капусти. Ось так викладаємо. Так. Зверху ось так. Небагато вже. Ну, трішки, аби ми ще притисли, як би сказати, щоб трималося кубки потім воно нам. Ось так. І закручуємо наш рулет. Все, перший є. Наступний беремо. Тако якось, щоб воно. Намащуємо.
Листочки. А можна отак ставити, потім поздовж їх закручувати. Дивіться, яка я розумна. Так. Знову трішки цієї намазки. І закручуємо. Все, закрутили. І так, з кожним наступним проводимо такі маніпуляції. Ну, ось і все. Готово. Получилося у мене ось таких 5 чудових рулетиків. Давайте розріжемо, подивимося, які вони в розрізі. Ножі треба, щоб були гарно наточені. У мене трошки... Так. Візьму другий, бо сама в шоці. Ну, скажу вам, що один кращий іншого. Гарного зрізу не буде в мене. Не відео, а якась демонстрація ножів. Так. Ну, цей трошечки, трошечки краще, але все одно погано. Воно має бути ось так, бачите, так гарно, яскраво, кольорово, но, як кажуть, щось пішло не так. Щось пішло не так. Давайте отак. Краще отак. Повернемо, щоб було видно, як воно гарно виходить. А це якраз получиться посмакувати. Друзі, я лаваші взагалі люблю, тому рекомендую вам приготувати. Начинка може бути найрізноманітніша. Я вам показала найбільш бюджетний варіант і яка дійсно є смачна. Такі ніжні кольори, ніжний весняний смак.
Чудове доповнення як перекус перед шашличком на таку весняну погоду. Тому готуйте, смакуйте, діліться цим відеорецептом своїми друзями в соціальних мережах. Не забувайте про вподобаєчку, писати коментар і підписуватись на канал. Як завжди, миру, добра, на все добре, пока-пока!